Доброго раночку, мої любі. Зараз сьома тридцять і я така заспана, вирішила вам зняти відео, в котрому покажу, що я купила в секондах, варшавських секондах за останній місяць. У цій великій філіжанці в мене розпущальна кава з вівсяним молоком. Добре, і перша річ, котру я вам покажу, це буде така сорочка карго. Вона з коротким рукавом. Я її купила за дванадцять злотих у секонді на Охоті. Мені здається, що всі вже знають, що речі карго зараз в тренді. Але, наприклад, сорочки я не бачила, щоб багато людей носили, всі носять ці спідниці карго. В неї дуже класний матеріал, якісний. Я носила її в жару, було дуже комфортно, не жарко в ній. Поєднувати можна з чим хочете. Я поєдную найчастіше зі спідницею карго, тому виглядає такий мілітарі лук, можна сказати. Дуже задоволена з нею. Наступна річ – це така блузочка, кофточка, сорочечка. Вона ось такого легкого матеріалу. Мені тут найбільше подобаються ці широкі рукави. Вони дуже ніжно виглядають, якщо ти правильно, звичайно, поєднаєш з правильним низом, то ця сорочка виглядає інакше. Вона дуже така ніжна, світла, дівоча. Якщо поєднаємо з грубим низом, якимось гранж стилем, то буде дуже круто збалансовано це виглядати. Єдине, що мені в ній не подобається, те, що тут, наприклад, якщо ви не носите лівчик, то тут соски виглядають трішечки. Тому треба якийсь правильний топ до неї підібрати, щоб якби не виглядало завульгарно, хоча я не ношу взагалі ліфони. І я люблю, коли типу, соски трішечки їх видно, але тут вони занадто, занадто це видно. Взагалі вона нова, не видно взагалі поношених слідів. Це, мені здається, що це за бренд? Якийсь мас-маркет. Так, це ейч енд ем. Коштувала вона, друзі, п'ять злотих. Добра знахідка. Наступна річ – це така кофта-сіточка. Вона дуже якісна, нова. Маю таке враження, що її взагалі в якомусь новому магазині купила, а не в секонді. Коштувала вона вісімнадцять злотих. Мені дуже подобається цей принт, ці кольори мені подобаються зараз. Дуже класно виглядає на чорний якийсь ліфон або топ. І носимо спокійно влітку, тому що в ній теж не жарко. Наступна річ – це така спідниця шорти. Я взагалі, коли її взяла, я не знала, що вона ще й шорти, тому вона виглядає як спідниця просто. Зачепило мене ці зав'язочки а-ля корсет. Корсет, ви знаєте, в цьому сезоні теж дуже популярний. Мені, до речі, ще не трапився якийсь добрий корсет. Але ось така спідничка мені дуже сподобалась, тому що в неї довжина, вона теж коротка дуже. Але посадка не низька, а висока. Вона майже до грудей сидить, але сидить дуже прикольно. Тому теж, якщо правильно поєднувати, то супер річ.
Вона майже нова, майже не ношена або взагалі не ношена. Це бренд якийсь Snidel. Перший раз про такий бренд чую. Купила я її за двадцять злотих. Наступна річ, котру я зараз дуже-дуже люблю, це комбінезон. Джинсовий комбінезон. Я взагалі не планувала собі купляти комбінезонів, тому що, не знаю, якось забула про них, і вони мені були не цікаві. Але цей мені трапився на очі, він мене зачепив з цієї спідниці. По-перше, вона коротка дуже, а мені зараз дуже подобаються короткі спідниці. І те, що воно ось так виглядає, такий рюшики, чи як це назвати, я не знаю. Дуже прикольно, я такого не бачила. Він коштував чотирнадцять злотих. Це я потрапила випадково на секонд на Празі. Дуже прикольний секонд, до речі. Я би хотіла зняти якесь відео про мої улюблені секонди, тому stay tuned, я обов'язково таке відео зніму. Дуже якісний джинс, класно сидить, тому просто супер річ. Наступна річ це, хм, дівчатка і хлопці, болеро. Болеро, щоб ви розуміли, це тренд з нульових теж, який повертається. Не всім це подобається, але якщо правильно поєднувати правильне болеро з правильним низом, то це виглядає прикольно. А якщо ви болеро <laughs> вдягнете і вам не вдасться його з іншими речами збалансувати якось, то ну, це може виглядати дешево, колхозно і так далі. Це болеро мені сподобалось своїм матеріалом, воно дуже-дуже м'яке, таке ніжне, воно взагалі не поношене теж було. Мені ще сподобались ці плечики такі підібрані. Вона коштувала шість злотих, мені здається. Це бренд Amizu. Наступна річ — це така спідниця в клітинку. Я дуже люблю спідниці короткі в клітинку. Ця максимально, максимально мій стиль. Я вже в ній з'являлась на якихось фотках в інсті. Це одна з моїх улюблених спідниць зараз. Вона коштувала шістнадцять злотих. Дуже якісна, не поношена взагалі теж. Колір її підходить до багатьох речей. Вона така універсальна, можна сказати. До речі, поки п'ю каву, хотіла вам показати свої нові нігті. Їм вже майже тиждень, але хотіла сказати, що якщо хтось шукає собі салон, де зробити нігтики в Варшаві, то Beauty Лапки. Дівчатка роблять дуже-дуже якісно свою роботу, тому раджу вам це місце. І якщо прийдете, скажете мій промокод veganmarusia, то будете мати знижку десять відсотків на манікюр та безкоштовний дизайн. Летимо з наступною річчю. І це в нас така блузочка, дуже ніжна така теж. Тому, що важливо, правильно її поєднати з іншою річчю, з низом, з взуттям. Тому якщо ви таку романтичну, таку ніжну річ будете поєднувати з таким самим стилем низу, романтичною якоюсь спідницею, то вона буде виглядати, ну, якось дешево, неприкольно, нецікаво і так далі. А якщо ви поєднаєте з якимось низом в стилі гранж або грубим взуттям, то о, ви вже збалансуєте цей образ, і така блузочка буде виглядати цікаво. Мені сподобалося, що в неї яка зав'язочка тут і виріз досить глибокий, і її колір. Коштувала вона шість злотих. Це бренд Miss Selfridge. Наступна річ – це такий світшот. Мені він дуже сподобався через те, що він має такий матеріал велюровий. У мене таких світшотів ніколи не було. І його колір. Я дуже люблю цей колір. Також тут є такий виріз. Зазвичай в мене світшоти без вирізу, такі високі. Прикольний виріз, вона класно сіла, цей розмір. І невеликий, не оверсайз, і не маленький, не впритик. двадцять п'ять злотих. Для секонду, як не скажеш, це дешево. І наступна річ – це такий в нас а-ля футболочка в'язана з коротким таким рукавчиком, з кишеньками такими маленькими. Багато з вас знають, що в'язані речі, особливо такі світлі верхи, дуже в тренді зараз. Багато кому цей тренд теж не подобається, але мені подобаються деякі речі. Тому як я побачила цю, вирішила її приміряти, вона добре на мене сіла. Якийсь світлий топ одягаєш зверху її і виглядає прикольно. Особливо зі спідницями або штанами карго. Це у нас бренд New Look і коштувала вона теж десь сім злотих. Дуже дешево. І остання річ – це теж такий комбінезончик кольору хакі, котрий мені зараз дуже подобається. Теж дуже коротка спідничка, такі зав'язочки прикольні тут на талії, такий fairy grunge стиль, котрий мені зараз дуже подобається. Тут є кишені, це дуже зручно. Коштував він дванадцять злотих всього лиш. Ну що ж, це були усі речі, котрі я вам хотіла показати за цей місяць. Якщо хочете відео про мої улюблені секонди у Варшаві, то заставте, будь ласка, коментар і лайк. Звичайно, буду дуже вдячна за підписку на мій канал. Якщо шукаєте ще більше натхнення на якісь вінтажні луки, луки з секондів, то заходьте на мій INSTAGRAM. Я там публікую якісь образи майже щодня. Деякі з цих речей будуть з'являтися теж на моєму профілі на Vinted, тому запрошую вас туди теж. Усі посилання будуть під цим відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви якось надихнулись. Дякую, що були зі мною, і па-па, побачимось в наступному відео.